Про ситуацію на фронті, пане Сергію, от буквально нещодавно в мережі чомусь писали, почали писати про захід росіян нібито в Торецьк. У центрі протидії дезінформації спростували цю думку, але ширилося це нібито від якогось українського бійця, що все, окупаційні війська увійшли в місто. Але якщо говорити загалом ми про ситуацію на фронті, що бачимо сьогодні? Ініціатива в чиїх руках і що треба сьогодні, щоб переломити ситуацію там?
Ініціатива однозначно в російських руках. Треба розуміти, це об'єктивна реальність, тому що Росія має банально більше особового складу, банально більше озброєння, бойової техніки і ресурсної бази. Тому наша задача, і в принципі це не має бути дивиною, і ця задача була задекларована ще в кінці минулого року, стратегічна оборона, яка має на меті максимальне ураження бойового потенціалу Російської Федерації. Разом з тим, що ми маємо на сьогоднішній день і чим відрізняється ситуація, наприклад, від ситуації, яка була десь в кінці квітня-травня місяця. Російська Федерація змушена сконцентрувати основний акцент своїх бойових зусиль на досить невеликому відтинку фронту. І зараз ми говоримо про торецький напрямок, де ведуться найбільш відчайдушні бої. Хоча загалом треба розуміти таке, що якщо в травні місяці ми говорили приблизно десь до двох сотень бойових зіткнень в день, то на сьогоднішній день ми говоримо про сто-сто двадцять бойових зіткнень в день, що говорить про те, що кількість е- атак росіян зменшується. Мало того, читаючи зведення з фронту, я, знаєте, стикаюся з тим, що ну, з точки зору оперативного мистецтва взагалі не є зрозумілим. Противник проводив наступ силами до механізованого відділення без застосування техніки. Це взагалі нонсенс, тому що говорити про такий наступ, ну, неправильно. Але треба розуміти, що війна сьогоднішня відбувається саме в таких параметрах. Треба розуміти, що противник ще має сили для того, щоб здійснювати певні активні дії на певних ділянках фронту. Хоча на сьогоднішній день це коливається. Основний акцент, як я вже казав, робиться саме на торецькому напрямку, який включає в себе і Часів Яр, і е, е, так званий Покровський напрямок. Ми відмічаємо певну активізацію час від часу на Покровському напрямку, в напрямок міста Покровськ. Ми бачимо певні е, намагання противника просунутися в районі Куп'янська, е, в районі Кура, по напрямку на Курахово і певна активність на Південному фронті, хоча там була заява про накопичення достатньо великої кількості особового складу противника. Тому побачимо, як ситуація буде розвиватися, але на сьогоднішній день ініціатива на боці противника, ми робимо все можливе, щоб знищити його бойовий потенціал якомога більше. Проривів лінії фронту, які б говорили про обвал фронту, на сьогоднішній день не фіксується. Ну і вряд чи буде зафіксовано, тому що, вибачте, на, на, наступ е- підрозділами розміру до відділення, тобто до сімох чоловік, ну це не наступ, це так. Це вдавлювання в оборону противника, тобто в нашу оборону.
І коротко на завершення, буквально кілька секунд, про деокупацію Криму сьогодні варто говорити, тому що вже писалось про те, що сьогодні внаслідок такої яскравої бавовни окупаційні війська вивозять свої сім'ї, дітей, дружини. Ну, власне, це така, мабуть, вже друга хвиля, бо ми також і на початку чули це ще минулого року, що такі дії відбуваються. Чи поки що Крим не чіпаємо? Треба стабілізувати, скажімо так, бодай ситуацію на фронті.
Ні в якому разі. Треба розуміти, що про Крим треба говорити постійно і постійно натякати противнику, що йому там не місце. Постійно треба виносити Крим на перші шпальта і е, піднімати значення любого удару по Криму до стратегічного рівня. Крим є стратегічною задачею Сил оборони України. Крим є стратегі... Визволення Криму є стратегічною задачею нашої держави. Без визволення Криму говорити про остаточне визволення наших територій неможливо. Без визволення Криму говорити про існування України як стабільної держави неможливо. Це треба розуміти, і саме тому е, туди наносяться такі постійні удари, які за інтенсивністю порівнюються з тим, що власне відбувається на всій е, решта території, яка сьогодні поки що називається Російською Федерацією.